Ще так сильно в цьому всій майстерні не було. Подивіться.
Самі перші. І шофер був самі п'яний серед лижників пару років назад.
Підростаюче покоління.
Як ти їхав в стрілецькому куті на лижах.
Вікторія, <laughs> тебе багато хто не знає. Це думає, що у нас три хлопчики тільки.
Ні, ще одна старша є.
А це от в них є сама старша сестричка. Віка, Віка, скільки тобі років?
18.
18, щоб ти здорова була. Вона, правда, в бабусі Світи на Білі живе, але от завітала до нас з братвою. А ви що, на лижах? Ви на чим?
Лижі, сани. Там все причеплено до фаркопа, до все.
А ви як їхали через Орлине гніздо туди?
Да.
І що? Пробили? А там дорога, по-моєму, нормальна. Здорово, братва! Вау! Це треба, коротше, бігти ще в магазин. А є хлопці. Вау! А у нас теж є лижі. Віталік з X-Drive подарив, лише то, що от таких професіоналів нема. Осторожно, рано машина на роботу має їхати. Здорово.
Здорово.
Що ти? Як ти? Де твій, чим ти, як ти цеплявся, чи ти так?
Я чіплявся.
Мопед їде?
Да, але колесо треба поміняти.
Нахрен ти.
Бо пробив.
Колесо? Вау, що ви?
І треба форсунки щоб подивитися, бо горб проїде.
Ха. Оце ви справжні, блін. Вау! <laughs> Чуваки. Ну це особий дріфт, да? Це так також треба вміти. <laughs>
За ноги тягне!
Да, ви по-справжньому розвлікаєтеся, пацики. Віка, бери, бери сюди, що, на двір виносити?
Хай пішли, пішли.
Йдемо загріємось, друзяки. До хати не хотять іти, ну, загріти треба хлопаків, дівчаток. Заходіть, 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 заходіть. У нас тут бардак, не убрано. <laughs> Зараз Катюша винесе. Хлопці, заходіть, скидайте лижі.
Опа!
О, дивись, дивись де.
Що є?
О, ну то що кататись нема, у мене нога на шпицях. Привіт, привіт. Привіт, о, Бадянчик.
Привіт.
<laughs> Всіх знаю. Бадян, скажи, теж є лижі. О.
Ми міняємося з Юром лижами, бо не стаємо, забули одні лижі.
Ти теж так правильно їдеш, як вони.
А як же?
Ну супер. У нас в Спаськи нема таких лижників, реально.
Як нема?
Повідходило це все, я не знаю. У нас.
А.
Це ж треба.
Це мов лижники.
Слухай, це ж треба час потратити, щоб так навчитись їхати. Зимів не було, коли ви це навчилися? Цієї зими?
Та де?
Чи ви їхали на Буковелі десь?
Ого, ну буквально раз їхали. А з малку на лижі став, ти пішов.
Ну. Молодці. Давай, Катюша, занеси туди їм.
Ей, до чого, да?
Занеси. Банда Нью-Джерсі, оце по-справжньому.
Це ж колідники чи що?
Ага. Та можете і заколядувати, ви не були, ми зараз тут блатимо. <laughs> Добре.
Люди поки п'ють, то колядують. Ну, одно.
<laughs>
Мастики таке
Супер, молодь росте. Ще так сильно в цьому всій майстерні не було, подивіться.
Самі перші. І шофер був самі п'яний серед
Підростаюче
Я
лижників пару років назад.
покоління.
виділа, як ти їхав в Стрілецькому куті на лижах.
Ага. Та тут ви взагалі приспособа у вас. Ха, оце тема. Як це? Курчуги ці, да? Чи як вони називаються? Гріндьоли. Ха-ха. Тема.
Чи Юля, мені сідати в Юля.
Пока-пока.
Все, до побачення.
До побачення, заходіть, друзяки. Ви зарядили нас на цілий тиждень. Реально. Все, Саньок, все, щастя вам цієї ночі.
Дякую вам теж.
<laughs> Будьте обережні, не газуйте.
Тікай, підніми.
Лиш не дурачтесь.
Нічого не боявся! Газу, газу, газу!
Де що творя? Йой-йой-йой. Ризиковані чуваки.
Капець, лиш іскри летять.
<laughs> Ну десь і переживається. Навірно, ми, мать, уже з тобою старі, але пускай відривається.
Красота, я тобі кажу.